У Копенгагені також прозвучала інша важлива заява, яку зробила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вважає, що посилити тиск на Росію мають репараційні позики для України на основі заморожених російських активів. Нагадаю, Єврокомісія запропонувала державам-членам ЄС використати заморожені російські активи, щоб надати кредит для України. Повернути гроші Україна муситиме тільки після того, як Росія компенсує збитки, завдані війною. Однак президентка Єврокомісії зазначила, що багато країн поки що вагаються щодо такої репараційної позики.
We are disbursing €4 billion for Ukraine.
Ми виділяємо Україні 4 мільярди євро.
€2 billion of that will be invested in drones.
2 мільярди з них будуть інвестовані в дрони.
And we have to increase the pressure on Russia.
І ми маємо посилювати тиск на Росію. Ось чому я запропонувала Україні репараційні кредити на основі заморожених російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of the immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, але ми використовуємо готівкові залишки для кредитів Україні.
We are not confiscating the assets, but we are taking cash balances for loan to Ukraine.
Україна повинна повернути цей кредит, якщо Росія сплатить репарації, тому що винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
Ukraine has to pay back this loan.